Блядь, я надіюсь, нас кине з нормальної сторони.
І гриль топовий.
А може мені цей, ба- може мені бата ще одного взяти?
Гриль топовий.
Що, що, що ти хотів?
Я, бер... Я беру гриля і вічно розкидаю всіх.
Де ти, Глеб?
На Прохоровці?
Молодець.
Що, сетап, ну все?
Ваня, чув?
А?
Може мені, може мені, може мені бата замість Фашава взяти? Спокійно, може.
Та ні, фоч, блядь, два фоча видають п'ять тисяч урона, ви танка убиваєте нахуй.
Любов.
Ну, проб'ють усе, заміть.
Ні, ну я на це розчитую.
І плюс там хілка. І плюс там хілка.
Хілки там нема.
Есть.
Є.
У фоча хілка?
Хилка есть. Да.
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 Там ускорение сначала дає, а потом хилка пару секунд.
А ну тоді заебись. Ну да, заебись, а що мене, мене тільки самольотик їбаний. Ну, в принципі, це нормально, я щас їх обнаружу. Я щас, да, я їх обнаружу, блядь, а потом просто буду займати позиції для нормального.
А хули нам не показує, против кого мы играем? А чё не показує, против кого мы играем сейчас?
В смысле, показує.
Не, на сайте, на сайте, на сайте, на сайте.
А, не.
Показує.
Показує на сайті, обнови страниці.
Подожди, а що, карту? Блядь, а що, карту змінили? Це
Ну да.
Да.
тестова, алло.
Ну да.
Да, це карту змінили.
Не тестова, это не тестова, она маневра.
Тест, долбоёб.
Теста. Її нема в натиску, геній.
Оно вона, диви, як її переробили.
Дебі... Дебил, я играл на ней в натиске.
Командуйте.
Ти долбоёб, не надо. Хорошо, так, братва. А, що ми делаем? А, я летю цю хуйню забирать, два бата, работаете у цю хуйню, а, м, все остальне мидл катать сюда.
Хочі ззаді, ну, до, поки закидешите, ззаді стоїте.
Да. В смысле, Дань, я гуляв цю карту, не було цього.
Немає.
Було, у цих маневрах була вже.
Не, вона, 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 вона сразу така була, вона, вона сразу,
У цих маневрах вже
Да при
вона сразу така
була.
чем тут маневры?
була, Ваня.
Які маневри, нахуй?
Не, не маневри, а це, ну, натиску в цьому вже було.
Вона сразу така була.
Натиску була.
Натиску не... Натиску не було
Та
Була вже.
її.
була, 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 була.
Була.
Була, ну не така, значить. А, самоліт збив.
У них ЛТ самолетом, у них, у них ЛТ самолетом.
Да?
Да.
Да.
Да-да-да. Я в світі.
Пацани, а на що ви хілку врубаєте?
Це Ігнат пробив на те.
Це скорость додає.
Та й похуй.
Скорость добавляем.
Братва, братва, з'їсти нахуй.
Я піся, я ще не доїхав.
А,
А по батам уходить, ні?
єбать, а що там? М, заб- ну, забираєте як мінімум.
А, <laughs> хлопці, ви проіграли.
Що, блядь? А, я поняв, я, мене нема нахуй. Мене нема.
Пацани, уходьте.
А, ш- ще там один танк. Зверху аж.
Отут.
А фочі, зараз заряджайтесь. А, блядь, е, пік, блядь, щас, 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 я поїду на ту сторону. Пробуйте пачкою ходить. Е, два бата. Е, да, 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 все нормально, ви викатите, базу пробуйте. Блядь, їбать, її змінили, я не гуляв її.
Я теж.
Є пізде, є, є пізделю не кидаю, я пізделю не кидаю вже.
Не, я гуляв. Мав, блядь.
Плюс три базу пікайте. А я можу поїхати ту хуйню залутати. Пікайте плюс три базу. Вони будуть їхати, бата... Фо- Фочі, ви зараз должні будете їбати. Сімка, ховайся. Ждіть пе- їхнього перепуша.
Ружка, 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 мужики, ружка, ружка, ружка. Ружка.
Давайте ружку, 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 хто бачить.
На катку, на катку.
Ігнату.
Доб'ю.
Пацани, в мене три танка, пацани, в мене три танка.
Найс.
На два снаряди осталося.
Давайте.
Братва, братва, давайте почнемо вкатувати.
Я в КД.
Фось, ти куди попиздив?
Хоть вправо заходи, хоть
Я в КД. Я в КД.
Є п'ять
вправо заходи.
Я в К...
КД, є
Я в
Я в КД на
п'ять КД.
КД. Я в КД.
Пацани, є п'ято, є п'ято надо роз'їбати.
тринадцять секунд.
десять секунд КД.
Єбать. Куда ви поїхали, єбать? Що ви делаете, єбать? Я понял.
Да. Зараз ще другий матч має бути.
Не буде.
Ні. Це пройоб, все.
Буде.
Ви, ви в плей-оффі, дебіли.
Буде друг.
Ну так що тут два матчі, тут два победы грають.
Тут два матчі грається.
Тут два матча. Тут два матча должно быть.
Да, да, два матча, да, два матча.
Пацани, є всі шанси виграти, давайте.
Хай буде.
Та я сейчас їбав цю ЛТ в рот, нахуй, воно надо, я, блядь, нормальний танк возьму. Єбать вони карту, це тестова мапа, блядь, тут написано, Прохоровка тест.
Вань, ну она игралась в маневры, можешь...
Но вона не грала.
Игралась, блядь, если ты не попадал, значит ты не везучий.
Н-
Ну, ця і карта на маневр грала.
Ви хочете сказати, що ця карта грала цей натиск?
Да не на маневрах, на укреп.
На, на
Да,
Да.
натиску, да.
Не було її.
я играл на ней.
Да.
Не було. Не було її.
Я
Я играл.
Знаю,
грав.
И-
Дань,
Все,
Був.
я.
Дань, Дань, Дань,
Я грав було.
Я в натиску ні разу не попадав у неї.
дай пояснення тоді по цілоту.
Вань, я ебуть почему туда.
Та не гу...
Зайди Барика, подивись Барика, не знаю, подивись прошлі картки, эти, карти маневрів, там все обозначено тобі.
Блядь.
Ну, так да, ця карта ігралась, блядь.
Сейчас, ой, маневры, говорю, укреп, сейчас.
Игралася.
Э, какие карты?
Не було її.
Була вона,
Она завали ебало,
Була, серйозно,
блядь.
заебал меня уже.
вона була.
Була вона, блядь.
Вона була, тільки її сказали, що її перенесли на змінення.
Так вона була, блядь.
Не.
Да.
Ну, блядь, я на ній грав, ну єбаний рот.
Ну я лично попадав на цю карту пару раз.
Та ну нахуй, я що, за триста бойов ні разу на ній не гуляв?
Ну, блядь.
Я
Я
Ну да,
злохов?
за.
Ваня, она мне, она мне, она мне за все маневры попалась два раза.
Ні, ну я лично пару раз тільки був на ній.
За все маневры.
Е, Ваня, це переслави, типа, як ми... па- Ваня, блядь, слави, типа, як ми це пройобуємо.
М, Пікайте назад ті танки, які у вас були. Я їбу, щас я бешку ще беру, я не знаю, зараз будемо просто упарюватися, ну, блядь. Це пиздец. Братва, держіть фокус, как мінімум.
Е, Ваня.
Тут явно була ЛТшка.
Фучі, Фучі, ви маєте там работать.
Ваня.
Ви маєте самі рішати, кого фокусить.
Ваня, можно я вместо Бачата возьму два сім сім?
А ну, алло, блядь, а ну заходи на демку.
Ну, бери двадцять сім.
Вот это, который дохуя пиздит, что карты нету, и второй, который просто на нее не попадал.
Включи. Включи, уебанище ебане. Запусти свою пекарню, блядь. О.
Завали ебло. А ну читай, как карта называется.
Де?
Как называется карта?
Включи її, включи її. Прохоровка, включи. Найди, де це були змінення.
Ну.
Да.
Узнал карту? Похоже? Не? По-моему, одно в один в один, да?
А ну нахуй, блядь.
То ви просто дебіли, два, невіруючі. Вам люди кажуть, що попадали.
Це ти дебіл в дзеркалі, блядь.
Я ні разу не попадав.
Ну, то значить ти рахіт.
Я так же нахуй.
Я попадав, блядь. Я, в мене, сука, в мене, блядь, перший бой був на ній, нахуй. У мене був перший бой на ній, блядь.
У мене так само перш, саме перший бой був.
Ні, в мене на ній ні одного боя не було.
Согласен, жодного.
Саме перший бой на ній був, блядь.
А це проти тих же, да, гуляєте?
Да.
Ну да, два бої.
Да.
Тут до двох перемог іде.
А тут два, да, там типы, я вам скажу, сидят сильные. Там топ один, топ один клана, топ.
Ні, вони не дуже, вони, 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 вони не дуже сильні.
Дебіл, у нього, я кажу, що у нього е, значок топ один клана, который попав в маневри. Він каже, вони дуже сильні.
Дань, і нас забрав топ десять, і що, блядь?
Які топ десять?
Ну, в нього медалька за топ десять кланів, бо його клан зайшов, блядь, в топ десять і...
Кажіть, що робить.
Клан... А, так...
Да. І, а він там гуляв нахуй три дня, блядь.
Хлопці, по бою.
Понімаєш? Це не рішає.
Ваня, у нього роти.
Е, да, да, по бою, підожди, нахуй. А, давай, що ми делаем? А, блядь, бачати, е, цю хуйню работаем. Остальна пачка просто їбаше, закатує оцю хуйню. Бачати, ви отуто під'їжджаєте, сейвитесь десь отуто. Ми фул пачкою летимо цю залупу забирати. Е, фоть, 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 ти сюди лети.
А розкопки забирать.
Да, розкопку забирай. Е, бачати, ви тут тоді прям пизди, потім суєти навести нахуй. Ваша задача по максимуму сейвиться, а потім просто начать запускати руку.
А якщо вони всі цю грають?
ЛТ.
Да, ми будемо ЛТ, ви засвітились?
Ой-ой.
Угу.
Да, да, да.
А нахуй ви туди поїхали?
Ти ще розумієш, що треба на ЛТ правильно кидати.
Ай, бо ви, блядь, гуляли проти них.
Самолетики.
Да. Я знаю, знаю. Так, блядь, Дань, понятно, що всі будуть їхати по короткому, я чого туди поїхав, бо в них ЛТ було. А де кажу, сейвтеся, вони поїхали.
А ну-ка світли.
Просвіти, просвіти, просвіти. Хорош, е, пі- пікаємо базу. Е, один фоть за мною пішов. Блядь, два фотя поїхали, йобаний в рот.
Бат назад, бат назад, бат назад. Бат, чат назад, їдь.
Я почув, почув, почув.
І п'ятий, стій тут.
Ми не должны світитися вообще.
Ось вилазить.
Та вас в любом случае сидіть.
Один фоч до мене, ну йобаний в рот, ну що це так
Я
Ігнат, ти
сложно? Ну зачем ви
їду.
стоїш, блядь.
Я їду.
там двоє?
Я їду, блядь.
Пікай, пікай базу, бати, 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 бати. Ви починаєте грати.
Що бачата?
А мене, мене пінгу пизда, я демку вирубаю.
Поехали.
Я залагав.
Ба, давай єпіся забирать вдвоєм.
Давай, фоч, блядь, укатив його нахуй, укокошив. Укокошив його, блядь, тільки пробивай, братан. Я поїхав за ЛТшкою. Е, фоч, блядь, підкати розмінюй, все, все, ви розмінюйте, оце розмінюйте. Фоч, блядь, да не умирай,
Артур, добирай.
Я в КД, я в КД, я в КД.
їбать, у нас фоч, у нас фоч не убиває п'ятого, я хуєю.
десять секунд КД.
Все, я здох.
сім секунд. Я заберу єпіся.
Ось, забирай.
Братва, доігруйте, доігруйте, держіть фокус, доігруйте, це можна доіграти. Пожалуйста. Вот эту пачку Е п'ять, ну з'їдь, хейтер, ну їдь, блядь, убивай його.
Вань, вся надежда.
Я,
Хей, ну хто це не?
Это пизда.
я на. Я КД. Я КД.
Я понял. Давай, давай, братва, Е п'ять, да просто наступіть педальку, ну,
Чи КД?
Який п'ятий, що він стоїть фуловий, я стою.
на. Что вы делаете, пожалуйста? Ну, вони до мене жопою стоять, да заїдьте, блядь, Е п'ять, пожалуйста.
Пантер, вперед.
Хейтер, ти стоїш там просто за коробками.
Ебать, что вы делаете? Давай, давай, падай, просто падай сюда, вкатуй, падай, фоч, давай. Я поїхав за батіком. Давай, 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 це доігруйте, це просто е, спокійно грається.
Хорош, э, на, на, на,
Справа все добирайте,
Бат, бат, бат.
вперед, на...
давай справа добирайте.
Стас, вперед.
Дай каток йому, хорош.
Хорош.
Блін.
Доігруй, доігруй, доігруй.
Давай, пацани. Давай, Вань. Хорош.
Хорош.
Він на КД.
Вам нельзя его отпустить, вам нельзя его отпустить.
Давай, давай, братан, доігруй, блядь, доігруй. Тобі нельзя його відпускати.
Хейтер.
Давай, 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 давай. Це петеля.
Хорош.
Найс.
Лучший нахуй.
Лучший.
Лучший.
Хорош.
Ви що, виграли?
Єбать, що ви стоїте так довго? Фоч, що ти, блядь, не міг забрати Е п'ять? Хто там був? Е, е,
Ігнатік.
Включите демку, демку включите
Я, блядь, в смысле?
Ра- Рандал, Рандал, блядь, це хто на ньому?
кто-то.
Ігнат, це ти гуляв? Що ти Е п'ять не міг забрати?
Я, я...
Я скажу, слухайте, пожалуйста, внимательно команду.
В, см- в смысле, ты что? В смысле, ты, ты, ро- ты рофлиш, я убив, блядь. Ты рофлиш, я убив, блядь.
Хейтер, включи демку.
Ты рофлиш, я убив, блядь, я Ваня.
Так, заходимо сейчас бой. Там, там кто-то... Подожди. Єбать, мені вже прийшов второй турнір. Ладно, я б це поки буду грати.
Ну так ми цей должны доиграть сейчас.
Що нас?
Да, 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 давай. Да ні, мені второй турнір на дев'ятках, на десятках.
А що нас восьмеро? А що нас восьмеро?
А в нас
Коробка була.
Алло.
одне виходить.
Е, запікуйте назад ті танки. Я не можу включити, у мене день лага нахуй.
А, блядь, десять человек сидит, никто включить не может.
Ні.
Я на мобільному.
Азамат, можешь включить? А, Ник, ладно, всё.
О, ні.
Якщо мене, конечно, нормально грузить буде.
Е, дивіться, братва, слухайте внимательно команди. Там я сказав, їде один фоч. Е, між собою розподіліться, хто їде. Не треба вдвоєм їхати. Просто і- ко- комунітируйте друг з другом і все. Там я заберу, я доб'ю. А то ви, блядь, е,
Давайте, рішаючий.
е, бачати, я вам вже був сказав, ви їдете і сейвитесь, ви поїхали просто-напросто, ну ви молодці там забрали, ладно. В следующий раз ви просто сейвитесь, лутаєте і отходите назад. Ваша задача грати на крису, понімаєте?
Так ми закатили якраз.
А не хочеш одно, а, а не хочеш одного Вену або ТПМ танка?
Ми закатили, вкатили, єпіся забрали, і там на бата трохи не хватило.
Я, мож- я можу Одеса якогось взяти.
То воно, блядь, заходить. Е, можеш, пожалуйста, підождать? Ігнат, в следующий раз создавай з паролем, блядь, воно сейчас може нам катку заруїнити, якщо воно зайде. Вийшло, слава Богу.
Як? Як, як він зараз інакше зайде?
Ми можемо когось викинути, блядь, і.
Ну, мене или когось другого не кине. А його кине, допустим.
Ага.
Ні, це якщо він скине, тебе зайде сам.
Ага.
Боже.
Дивіться нічого.
Диви, все, вовремя кикнуть надо, блядь. дванадцять секунд цього ебаничий.
Он против катку, да?
Да, він хоче заруїнити. А просто ебаний сидить, понимаешь.
Кроп.
Сейчас треба я заходжу, сейчас надо вовремя буде быстро кикнуть.
Конечно.
Не, нормально.
Не успів.
Давайте, пацани, рішальна катка.
А, давайте, та же схема, та же схема.
Може мені це.
А, Е п'ять ви не тупите. А, давайте, що ми делаем? Я на бешки Каті сюди стою. А, без Е п'ять ви заходите по чому? Один фоч сюди пікає, бати, ви сюди.
Ігнат, ти туди пихаєш.
Я тут стою поки.
Розходку брать, да, батам?
А, да, да, вам оце брать і потім, якщо що, це.
Другий фоч куди?
Е, один фо, один,
Ні, я заїду в розходку.
Угу.
один фоч сюди, один фоч в базу з Е п'ять в базу пікаєте, плюс три делаєте.
Окей, я їх над баз.
Давай.
Е, їдете сюдою, братва, всі сюди їдете. Е, остальні сюди. Ну, кого я там сказав, бати.
Два бачата.
Бешка я тебе пропускаю.
Да, два бачата сюди.
Я розходку заберу, бат.
Угу.
Я башка назад дам, ти їдь, ти їдь, Нік, ти вправо вертай сразу, я назад дам.
Сука, така карта, як, у, блядь, ну це кончена карта, саме
Хейтер.
А.
кончена карта.
Дойте, я поїхав, тебе зараз висвітять.
Висвіти.
Давай, быстро забирай бачат, попробуй.
Ти в світі?
Та їду, їду.
Да.
Ну, я що казав, блядь.
Ну, я вернувся.
Да.
Ну, та смисл.
Артура, ну-ка, пробуй.
Я извиняюсь. Давай.
Мені кажется, в них знову утеха.
Давай, давай, нормально, нормально.
Да, в них є аптека.
Пікай. Все, девятку пікай, пікай і уходь. Пікай і уходь.
Ага.
Хорош. Плюс три базу стаєте быстро, плюс три базу пикайте.
Да, вони всі.
А, бати, бати, уходите, красавчики.
Два.
Я проїду сюди на їхню сторону.
Давай, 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 давай. А, один хоч розходку лутаєш і йдеш за мною сюди.
Угу.
Е, Батам дальше откатувати чи тут стоять?
Сімерка тута.
А, бати, бати, ви отут іграєте, ви граєте цю половину, оце ділаєте отстріл.
Поняв.
Вони щас розход будуть.
Тільки не так,
Сімерка йде, її треба убити, братва, бати. Оце треба просто з'їсти. Оцього, братва, оцього, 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 фоть зняли всі.
На вас Харикейн летит, надо Харикейна убить, бачат.
Да, хоча б когось забрати, я в світі, блін, мене засвітили.
У мене руш.
Ника, зачем ты нас прицеле стреляешь?
Може в спину когось відправити от сюди, можна хоча от сюди.
Пацани, пацани, оце є п'ятий виходить, треба є п'ятого убити. Оцього є п'ятого треба запікати, пожалуйста.
Пацани, є п'ятого треба вийти забрати.
Бачат назад їдь лучше.
Ухожу, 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 ухожу.
Я і п'ятий.
А, семерка все.
Я, я просто в світі.
Добрай, добрай, фоть, фоть, забирай, фоть, забирай його.
Все, пиздец, все, нема бачата.
Братан, давай, хорош.
Я забув. Хорош.
Все, братва, розіграємо Фотя, Фотя розіграємо.
Бат тікай.
Фоть, давай, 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 братан.
Бат тікай.
Давай, давай, доіграємо, доіграємо. Бат, уходь, уходь. Доіграємо, доіграємо, доіграємо. Фоть, забирай його.
Не бачу.
Ігнат, можеш відкатувати, я заберу. Ігнат, я вкачу, заберу. Все, я,
Все, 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 работаем.
Пацани.
я заберу на фачі.
Пікаємо базу, прикриваємо цього бата. Йобана РКМ. Плюс триста. Бат, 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 уходь, хорош. Хорош, хорош, отыгрываем. Фоть, давай, давай, батик, батик,
Стас, уб'єш?
Да-да-да.
батик, съебай.
У меня батика все.
Ай, все. Я теку напоследок дал.
Добрать.
Хорош, ми забрали. Сімерку є п'ятий вона.
Хорош, братва, давайте, давайте. Базу пікайте, все норм, я сейчас заїду з цієї сторони.
Базу, базу, базу. Базу стійте.
Я стану підсвічувати буду.
Да.
О, Хорікейна, Хорікейна, бачите? Я буде вилазить. Напікуємо, акуратно, акуратно граємо.
Хейтер. Ну, ну ти ж дивись, куди ж ти.
Арта.
Арту кидать будуть. Семерка, семерка, все.
Ага.
Э, братва, вийдіть з цієї сторони, сейчас я сімерку розібіть. Хорош.
Патка.
Бешка, бешка назад.
Хейтер тут є п'ятий, тут бат.
Блядь, бат був! Давайте, блядь, стой, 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 чотири, збивають. Е, поїхали, сімерку вам надо заїбасити.
Карту закинув.
Братани, вам надо перекатить, бата убить. Є, Є п'ять, Є п'ять, вам надо просто упасти, бата убить.
Є, є п'ятий, їдь сюди.
На бата і п'ять.
Вам надо сейчас просто взять и упасти, Фоч, ты тоже. Давай, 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 давай.
Я в КД. Я в КД.
Игнат, давай.
Сука.
Что ты делаешь, виртуальный, ты, шалава, блядь?
Бачата, я п'ята.
Нахуй ты туда педюль давав, ну ты, блядь, малый, ну зачем ты ка...
Ваня, выходь, у нас турнир.
Долбоёб. Просто долбоёб. Эй, малий, взяв катку за ридом, зачем ти давав дальньому пендель? Я сказав конкретно. Давай.
Ігнат, ми на...
Що, все, да?
Ігнат, ми на новій карті.
На я за руїни.
Ну да.
То що тут остаємося?
Да. Ой, бля, пацаны, я бачу. Ладно.
Ідемо, ідемо з два.
Давай.